Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. Зараз покажу вам класний Сеатик, молодіжний варіант. Дуже така амбіційна заряджена машинка, на мою думку. Це не якісь там 250 коней, але це практичний автомобіль з надійним двигуном, ну і, в принципі, дуже в гарній комплектації. Seat Leon FR. Оригінальний FR на максимальних фарах, омивачі, парктрони передні, парктрони задні, легкосплавні диски, гарна літня гума автомобіля, кузов хетчбек, їх не так багато в хетчбеку. Дуже класний молодіжний варіант. Двигун 1.4, але вже той, що пішов оновлений. Двигун, який пішов на ременному приводі. Я зараз вам його покажу. Це вже не Саха. Пригнана автівка зі Швейцарії, як ви бачите, швейцарські знаки номерні. Отакий вже двигунчик. Можна сказати, на сьогоднішній день це один з найцікавіших, напевно, бензинових і найекономічніших бензинових двигунів такої потужності. Гарненько, сухенько. Значить, автомобіль приїхав зі Швейцарії, по ньому встановлено нове щеплення по цьому автомобілю. А тут було пошкодження. Значить, в Швейцарії було фарбоване крило, і коли автомобіль приїхав сюди, тут фарбували крило, двері і двері. Тобто фарбовано по цій стороні двері, двері, заднє крило. Ну і також те крило фарбовано, переднє праве. Фото притертості, яка тут була, є. Я вам зараз поставлю його на цьому відео. Ну і, в принципі, далі розповім про цей автомобіль. Значить, він модельний 14 рік, розмитнився 13 роком, на реєстрацію стане 13 роком. Має він 4 електросклопідйомники, складання дзеркал, має круїз-контроль, має таке от ідеальному стані просто кермо, має двохзонний клімат-контроль, має підігрів передніх сидінь, має варіанти вибору. Так, обичний спорт, еко і індивідуальний режим налаштування, механіка 6 передач. В нього присутнє мультикермо, такі сидіння в нього з червоною ниткою прошиті. Тут по задньому ряду. Ну, в принципі, салон дуже гарний в автомобіля, збережений, все добре.
Вкладення автомобіль не потребує, зчеплення поставлене по люку, нове, комплект обійшовся 400 баксів саме зчеплення плюс встановлення його. Тобто, в принципі, автомобіль, можна сказати, що фактично без інвестицій. Масла фільтра замінити, розхідники, і можна на ньому сміливо кататися. Багажний відсік без полки, на жаль. Тут повний комплект оригінальний. Ну, гарний вигляд має автівка. Значить, фото автомобіля помитого, гарного, вичищеного буде в Viber групі, в Телеграмі. Ціна. Ціна, друзі, цього автомобіля 10 800 доларів. Кому цікаво, можете приїхати, подивитися цю автівочку. 10 800. Гарний Seat, чорний колір, 13 рік, 1.4 TSI на максимальних фарах. Ну і на гарній комплектації, перед-зад парктрон, ну, датчики світла, сенсор дощу, автозатемнення, він-код покажу вам. Був придбаний з пошкодженням, чиркнута оця сторона була по ньому. Може стати вашим за 10 800 доларів. Гарні задні ліхтарики. Виглядає дуже круто. Ну, еферка. Еферка. Тут еферка. Сидіння, кермо. Потужний хетчбек з класним дизайном, я вважаю. І в хорошому стані, ну, за винятком його фарбованих елементів. Так, сервісна книжка його оригінальна. Ось бачите його він-код. Ще раз, хто хоче, фіксуйте. Ось весь сервіс, дилер. Дилер офіційний. Тут, бачите, СТО CarPoint. Тут знову СТО CarPoint. Є тут номери телефонів цього СТО. Хто знає німецьку, можете набрати, поцікавитись. Знову ж воно. І тут 171 тисяча, це крайній сервіс, який був у 2022 році, в 11 місяці по ньому за кордоном. Так, сервісна книга тут присутня. Автомобіль не хімчистився. Значить, тут, що тут? Диски хороші, колодка майже нова, як ви бачите. Тут диски хороші, колодка теж фактично нова. Резина, ну, дуже гарна. Тому так все, друзі, кому цікаво, телефонуйте, будемо обговорювати такий Seat Leon FR.
Дуже потужна бричка, дуже класно їде. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Що є в наявності». Цікава молодіжна автівка, яку варто придбати собі у власне користування. Всім добра, всім пока.